Звісно, Педро Акостою. Так, цей поїзд хайпу, на якому він заїхав в MotoGP, він прям правдивий. Це от не просто хайп заради хайпу, ні, це we are talking business. В п'ятницю у нього журналіст один, не пам'ятаю імені, брав інтерв'ю і сказав фразу, що от після вашого падіння в Ле-Мані ви ж, напевно, відчуваєте себе трошки там невпевненим. І Педро Acosta такий встрепенувся і каже, що, а звідки ви таке взяли? Причому з таким, знаєте, наїздом, а звідки ви це взяли? А журналіст такий вже знітений каже, ну це моя думка. Ага, ваша думка? Ні, ну то у вас неправильна думка. Каже, слухайтесь, він затикає за пояс журналістів, каже, ні, ну це ваша думка, це думка неправильна, в мене є моя думка, в мене все в порядку. Я це слухала, і в мене щелепа просто впала, думаю, браво, браво, нарешті достойний нам Валі-замінник, Марко-замінник.